Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я і мій друг Каспер і Буся. І сьогодні звершилося. У мене 800 підписників. Навіть уже 801. І я вам обіцяв, що на 800 підписників я зроблю огляд на мою колекцію банкнот. Колекція монет трошки буде позже. Ну, вона теж буде. Починаємо. Перша сторінка в мене йдуть купони, карбованці. Їх ввели після рубльової зони, коли СССР розпався. Ось друга сторона. Ну, я думаю, в кожній хаті, ну не в кожній, може, у якійсь хаті старій, старій таки буде. Далі йдуть великі номінали. Ось йдуть 25-ки, 50-ки. Також тут було дві сотки, одна 91-го року та одна 92-го. Ось. У перших купонокарбованцях до сотки не було навіть номера. Ось бачите, тут є номер. Ось, а тут нема номера. Ось з другої сторони теж ніде нема номера. Ось далі великі номінали. 500 купонокарбованців, 92 рік, є вже номер. 1000, 92 і 5000 95-го року. Спочатку йшли ось такі номера, а потім вже ось такі з буквами та серією. Потім вже пішли другі номінали, великі. В 90-х роках всі були мільйонерами. Ось тут у мене 10 тисяч, 20 тисяч, 50 тисяч, 200 тисяч та 500. Ще не вистачає мільйона і 100 тисяч. Ось. Далі. Наші звичайні гривні. Ось які зараз ходять. Ось є навіть гривня, ось дуже інтересний в неї номер. Ось. Ні, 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 ні. Вибачаюсь, ось. Ось, дуже красивий її номер, 1 гривня. І далі пішли радянські гроші. Рублі. Ось рубль якого? 61-го і 91-го. 3 рублі. Рубль. 5 рублів, 91-й та 61-й. Ось. У рублів були наоборот. Були номера з другої сторони. На ось цій стороні. Потім вже пішли ось тройка. Знов п'ятерка. Тут теж красивий номер ось на тройці. Десятка, червончик. 61-го. Десятка теж 61-го. Ну і 25-ка. Теж 61-го року.
Ось такі вони. Ось номера. Ну, обичні радянські банкноти. Ну і пішли царські банкноти, старовинні. 1 рубль 1898 року. Управляючий Шипов, касір Гетьман. 3 рублі Шипов Барижин 5-го року. Та ось 5 рублів, які там Шипов, Агдулів. Ось такі. Потім ось друга сторона. Потім 10 рублів. Тут уже Коншин Овчинников 9-го року. Та 25 рублів. Олександр III. Якого року тут у нас? 9-го. Шипов Гетьман. Ну і гроза всій російської боністики. 100 рублів 1910 року. Под названием Катенька. Тут все нарисована Екатерина II, що дало название купюри. Ось друга сторона. Як вам показати ось номер. Ну, вона дуже велика, 27 сантиметрів. Ось потім пішли білоруські зайчики. Може, хтось такі помнить, може, хтось з Білорусі, а може, в когось такі були. Зайчики. Рубль, тройка, п'ятерка, ось десятка, 25-ка, п'ятдесятка і сотка. Ну, ось і 200 ще. У мене так ось зайчики весь комплект, але ще не вистачає 50 копійок з білочкою. Ось. Потім ще є отакі теж білоруські 5000 92 року. Ну і пішли оце, ось друга сторона, забув показати. Це образець 92-го року. І тут вже пішли нові 2000 року. 20 рублів. Тут у мене дві п'ятдесятки. Ось. Потім 100, 500 і 1000. Потім пішли другі країни. Узбекистан. Ось ці купюри Узбекистана. 100 сум 94-го року, 200 сум 97-го року та 500 сум якого 99-го року. Ще одна узбекистанська 1000 сум 2001 року. Потім пішли зарубіжні. 1000 рупій Індонезії, якого 16-го року. Молдова, 1 лей, якого там 15-го року. Та Індія, сама маленька банкнота в моїй колекції. Наверно, навіть і в світі. Вона ось дуже маленька, ось така ось. Це 1 рупій, якого там 16-го року. Ось друга сторона.
І пішли американські dollars. 1 долар 2013 року, 2 dollars 2003, 5 dollars 2013 та 10 dollars 2017 року, новенька. Це я її ось цю взяв у цьому обміннику. А ось ці мені подарували. Ось такі от долари. Ось так банкнота, може, ви знаєте або не знаєте, 2 долара. Вона дуже редка. Дуже вона рідка. В Америці кажуть, що вона приносить цю негатив, а в Україні кажуть, що вона приносить щастя. Коротше, не понять. Но вона рідка. У мене вона є. Потім пішли польські. Старі. 50 злотих, да. Може, хто ще не знав, у польських банкнот завжди пишеться місяць ізготовлення купюри і де вона ізготовилась, в якому городі. Ось, наприклад, Краков, 1 серпня, 41 рік. Ось 5 злотих, теж Краков, 1 серпня, 41 рік. І є нова 10 злотих, це мені подарував дідусь, Варшава, 15 вересня 2016 рік. Ось такі от гарні купюри. Далі пішли ось купюри теж. Італія, 1000 лір 90-го року. Дуже красиво, з другої сторони покажу вам. Потім, не хотіла сказати, але це Росія. 100 рублів 93-го року та 1000 93-го року. Ось ця італійська дуже красива. Тут діти. Ось 90 рік. Як вам показати? Де вона не фокусирується камера. Вот. Ну і ось російське. Потім купюри Венесуели. До мене зовсім недавно прийшли на пошту, я їх забрав. 2 болівара, якого там 18-го року. Венесуела. 5 боліварів 14-го року. 10 боліварів 18-го року. Ось. Вони тут, кстати, теж з звірями, як на білоруських. Ну тут трошки другі. Мурахоїд. Це як він? Я не пам'ятаю, як його звати. Попугаї. Потім 20 болівар, 18 рік. 50 боліварів, 18 рік. Та 100 боліварів, 18. Ось.
Тут ось мавпа, тігр маленький і тігр трошки побільше. Потім 500 боліварів 17 рік, 1000 боліварів 17 рік та 2000 боліварів 16 рік. Ось така, ось така страшна вообще. Сова тут. Тут знов ці мурахоїди, чи як їх звати. Ось попугай, попугай, кажу, дельфіни. Та тут 10 тисяч 17-го року та 20 тисяч 17-го року. В них теж така інфляція велика. Ну і тут ось останній попугай і ведмедь. Всім дякую за перегляд. Дякую вам за 800 підписників. Коли буде, давайте договоримося, 850 підписників, знімаю колекцію монет. А потім вже і значки підуть, і медалі. Всім дякую за перегляд. З наступаючим новим роком. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.